Всім доброго здоров'я. Значить так, очередна серія з нашим копченим штілем. Осталось маленький нюанс. Сьогодні будемо міняти зірочку отакої фірми. Куплена. Зараз все розкрию, розкажу і покажу, що до чого. І чого я її міняю тут. Так, ну, міняємо ми її по той причині, що рідна вже зірочка тут зношена. Зношена, я зараз вам покажу. І багато людей не звертає на це увагу. Пиляє да й пиляє, але на що воно впливає? Давайте я зараз ось рідна, я її зараз зніму, камеру виключу, покажу вам і рідну, і нову. Так, знімаємо. Знімаємо стару рідну. Бачите, яка в неї ось вироботка тут. Видно, да? Це такий вигляд має стара зірочка. На що це впливає? Це впливає такий знос на зношування цепка, а саме на його розтяжку. Якщо вироботка є, то у вас швидше потягнеться цепок. А якщо він швидше потягнеться, то він швидше, понятно, вийде з строю. Коли ви поставили шину і цепок на таку зірочку, то ви можете шину по шині протягуєте цепочку, і вона то натягується, то послабляється. Оце саме із-за оцієї вироботки, бачите? Цепок попадає сюди зубами, то натягується, то... Так що це не є добре. Отже, зараз будемо ставити нову. Ось тут нова в комплекті з таким підшипничком іде. Бачите, вироботки ніякої немає. Отака фірма. Ціна її скільки? 150 гривень віддав. Старий підшипник. Знімаємо. Ставимо новенький. Попадаємо. Так, де воно?
На привод моста. Що ти? Що ти, чоловіче? Все грає, все як книжка пише. Зараз цепочку поставимо ще. Так, отже, накинули шину. Дивіться, на нову зірочку. І отак ми цепок, коли прокручуємо, тобто натяжка завжди однаково стабільна. А якщо зірочка буде зношена, то він буде або натягуватися, або зазор буде великий, або послаблятися. Так що як то так. Як кажуть, стабільності не буде. До речі, людина писала там в коментарях, чи неможливо відмити його. Це просто, друзі, нереально. Воно в'їлося, це кіптява так, що. Але вона взагалі ніде не повело, не поплавало, <laughs> просто, так сказати, перефарбувала цю пилу. Що ж, зараз збираю, да включусь, розкажу вам далі, що з нею буде. Так, отже, зібрали, зірочку поміняли. Розкажу, що я з нею робив. Підсумок, так сказати, підведемо. Була заміна поршневих кілець. 140 гривень, здається, за кільця. Прийшов на ринок, не шукав там якихось, дайте мені, кажу, на таке, там, де пилами торгують. Вони дали, взяв і поставив. Різниця в товщині була з тими, що тут стояли, з рідними в половину. Рідні були стерті, в общем. Далі поміняв я сальники. Сальники в мене були, так що я їх не купляв. Поміняв, як ви бачили по відео, голку, мембрану карбюратора і зірочку сьогодні поміняв. 150 гривень за неї я дав. Все, остальне перебрав. Ну, мою ще не помню, скільки там питався цей пластик закапчений одмить. Ніхера воно не вийшло. До речі, двигун вимивав засіб для акрилових ванн. Набагато чудово відмиває, ніж засіб для мийки двигунів. Так що рекомендую засіб для акрилових ванн, якщо щось таке в мастилі будете відмивати. Отже, Майже фінальне відео з цим копченим другом нашим. Уже він запустився, повноцінно працює. Зірочка нова, я не знаю, що йому ще треба, чого йому не фата. Не фатає, буде з ним таке у нас відео тест-драйв. Якщо можливість буде, то всі будемо живі, здорові. Поїдемо. І хотілося б ним так інтенсивно попрацювати. Південька хоча б попилять, подивитися, розказати вам свої відгуки, чи варто воно того, чи ні. Купили ми його за 1000 гривень, вложили, скільки там 300, ну хай округлим усе там з миючими засобами, з усім ще 500 гривень добавимо. Свічку я не міняв, яка була бошовська, вона та й осталася. Не вийшло у нас його від кіптяви одмить, одмили просто грязь, ту всю гадость почистили. Ну, якось так вийшло. Все запустилося, все робить. Кажу, міняні сальники, поршневі кольца і діафрагма карбюратора. А, і зірочка. Все. Продули, промили, прочистили і запустили. Движок тут ще його рідний, американський, поршнева там у відмінному стані була. Зеркало. Так що поміняли тільки кільця. Всім гарного дня, підписуйтесь. Будемо проводити тест-драйв цього копченого агрегата. Це вже копчений, це вже кличка його так. Ну і далі будемо придумувати для вас другі цікаві відео. Так що підписуйтесь, бережіть себе і будьте здорові.